Забезпечені засобами?
Не забезпечене, не працююче населення.
Не забезпечені. Що для того треба?
Для цього потрібно гроші.
Гроші. Правильно. Грошей нема.
Грошей немає. Значить, невоєнізовані формування, такі як служба громадського порядку, має спецзасоби, служба лукавого управління М Н С має свої спецзасоби. Тут зараз медична служба, швидка допомога при виїзді, при витіку аміаку, хлору має засоби, тобто, які мають швидкого реагування. Не працююче населення, це воно зберігалися засоби на складах, на, ви знаєте, склади Скалат, Бучач, Теребовля. Воно було розбронювання даних складів п'ять років назад, і термін придатності давно вийшов, це ще було радянське виробництво. На сьогоднішній день засоби і так зараз виробляються в Росії, відповідно потрібні придбання і формування. Це не наша тільки проблема, це державна проблема, і вона стоїть. Є державна програма, яка не фінансується, відповідно, другорядність це.
Е, Василь Зинович, а скажи, взагалі з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік скільки було, скільки, скільки надійшло коштів з державного бюджету по державній програмі і скільки з обласного?
По даній програмі нічого не надійшло.
Ні тоді, ні, ні з обласного, ні з державного.
Так. Так, так, так.
А скільки коштів необхідно?
Зараз скажу. Значить, по програмі передбачено, дана програма вона не завершена, вона війшла в комплексну програму, у дві тисячі дев'ятому ми її прийняли, вона функціонує. Е, значить, так, так, так. Значить, якщо взяти, е, потрібно три, е, за ці от п'ятий-десятий рік, це триста три тисячі. Е, ну, в середньому сорок тисяч в рік, якщо розбити, отак, це хоча б мінімально. Я відповідно, вона є в комплексі, я відповідно надав інформацію вам, на голову адміністрації, ви, ви бачили мої листи.
Ну, але вона вже війшла в комплекс.